В потязі, мабуть, минулого року, мені здається. Ну, Ми стараємось брати завжди нічний потяг, і тоді класно, що ти сідаєш спокійно. В принципі, зараз дуже зручно. Чай, кава, приємний провідник, і ти швидко проходить час, бо коли в машині, то трохи дискомфорт, а так собі ліг, почитав книжечку, заснув і вже на місці. А, напевно, місяць тому. Ну, В принципі, умови дуже гарні. И сумма саме билетов, мне кажется, что она, ну, ориентированно, она, ну, достигает, там, умов, тех, что спи. Последний раз в поезде ездил, по годам. до году где-то в 18 в Одессу ездил, в Честно говоря, предпочитаю больше на машине и на автобусе передвигаться. Поездом не особо приятно, трясет и долго. А на автобусі швидше і прядні. Останній раз я їздив до міста Героя Київ. Це було 17 квітня. Плюси топ. я їздив спочатку Інтерсіті, але плюсів було дуже багато. Він дуже доїхав швидко, без, без, без нічого. А мінус з того, що я їхав до, до Дніпра вже пасажирським, мінус було те, що він шумить. Він став десь рік тому. В принципі, в мене вибагливі було, все нормально, це був в Інтерсіті. А, а коли назад, то було потно, жарко. От із яв. Та в цьому році, напевно, не їздив. Може позапроштами. Вже під час він їздив. Добрий потяг, чистий, зауважень, яких я маю.